Добрий ранок. Сьогодні у нас незвичний контент. Сьогодні ми не на дачі, а приїхали в гості в село, де я провела все своє дитинство. Тому пішли дивитись. Так зараз виглядають вулиці. Зараз 10 ранку. Тихо, спокійно. І тут навіть спека і є, але відчувається абсолютно по-іншому. А взагалі, знаєте, така мега ностальгія, хоча двір зараз виглядає по-іншому в моєму дитинстві. І забор був не такий, і тут, де зараз ось шовковиця стоїть, колись стояла верба дуже величезна. Все ж залишається, крім, на жаль, людей. Це найбільший смуток, що на лавці вже ніхто не сидить. Добрий день. Можна у вас взяти інтерв'ю? Ми знімаємо блог про сільське життя. Як вам живеться в селі? Подобається чи ні? Бо мені подобається. Їсти є що, пить теж, апартаменти такі собі, ну, що зробиш.
Так, ну що, у нас обідня година пройшла. У мене сьогодні з собою оператор. Ідемо фоткатися, да?
А ти мама?
Мама доганяє нас, пішли.
За рулем вона буде?
Ні, ми пішки йдемо. За рулем. Лєр, то куди ми йдемо?
На річку.
На річку? А що ми там будемо робити?
Вот.
Фоткатися. Домовились.
Купаться.
Катя.
<laughs> Пукатися? Купатися? Ну, А в мене немає купальника.
Що там можна?
Нічого?
Вже не бреши, в тебе є багато і на кожен день.
А ти купи.
Що там, де ти їздиш на море?
А в тебе є?
У Плахтянку? Ну,
А,
Та яке море, Вітька, яке море?
ти ж казала море.
Річка. Мама, ну що, не
класно, 3 хвилини і як гарно, да?
Ага.
Вам і в Київ не треба їздити, да, Лєр?
На локації.
Угу.
Ну,
Можна все платити гроші.
На.
давай. Так, трохи вітряно, але ось так виглядають місця мого дитинства. Неймовірно гарно, тихо, спокійно.
Отака краса створена природою. Не потрібно ні парки, нічого. Просто виходите, гуляєте в салон. Все, де починають ставити якісь ресторанчики або ще щось, то починає загаджуватися сміттям якимось. А так, в принципі, тут великий плюс, що тут нікого немає, і ми не розкажемо, де це. <laughs> Так, ми повертаємось додому. У нас ще якийсь бобік за нами вцепився. Ну, було дуже класно, неймовірно просто. Це море задоволення. І так, сьогодні цілий день гуляли, насолоджувалися природою, вже йдемо назад. Що я хочу сказати, що от на дамбі я не була з дитинства, <laughs> отримала масу задоволення. І ще буду приїжджати сюди, обов'язково сходимо на захід сонця і в іншу сторону сходимо, теж познімаємо. Село ще особливо сьогодні часу не було, коли знімати, тому наступного разу покажу ще кусочки краси. Ну, те, що сьогодні назнімала, мені дуже сподобалося, це просто неймовірно.
Але будуть колоски, потім підуть.
Так, сьогодні був дуже насичений день, дуже багато прогулянок, в мене вже сідає телефон. Що хочу сказати, що приїжджайте в місця, де колись ви проводили своє дитинство, і в місця, які вам дуже дорогі в пам'яті. Відвідуйте їх, не забувайте, насолоджуйтесь ними. Всім гарного дня, гарного настрою, гарної погоди, класного літа, мирного і до нових серій.